Бомбери це квітневі, травневі, квітень, травень, шовкові, ніжне сяйво, таке жемчужне. Із розмірів залишилися L-ки, M-ки, XL-ки. XL є морська хвиля, фіолет, золотисто-бежевий, тільки М і L. Беж МЛ. А хвиля і фіолет три розміри. L, XL і М-очки. Класні бомбери. Єдине, що треба відпарити. І вони ідеально потім виглядають. Підходять під усе. Дуже-дуже модні зараз. Особливо ці коміри класичні в бомберах. Бренд Lady Yep. Фурнітура хороша. В тон під тканину. Дуже гарна фурнітура, бачите? Останні теж небагато залишилось.